Василенко, я українка, я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість. Ліси і ставки, озери, річки і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка. Бо я з України, бо я українка.